У Снятині голову районної ради обирають вже тричі. І щоразу безуспішно. На цю посаду у сусідньому районі претендують дві особи. Томаш Володимир Любомирович, депутат від Народної партії, заступник голови Снятинської райдержадміністрації, та Угрин Іван Михайлович, депутат від партії «Батьківщина», голова районної ради п'ятого демократичного скликання. Тиждень тому на першому пленарному засіданні першої сесії шостого демократичного скликання депутати вже голосували двічі, але жоден із кандидатів не набрав потрібних тридцять чотири голоси. Так сталося і сьогодні. Після таємного голосування лічильна комісія оголосила невтішні для обох потенційних голів результати.
З результатами таємного голосування у виборах голови Снятинської районної ради. До бюлетеня для таємного голосування на посаду голови Снятинської районної ради були внесені депутати Томаш Володимир Любомирович та Угрин Іван Михайлович. Присутні на сесії шістдесят п'ять депутатів згідно реєстрації. Отримали бюлетені для голосування шістдесят п'ять депутатів. Підписи шістдесяти п'яти депутатів додаються. Проголосували шістдесят п'ять депутатів. За результатами таємного голосування депутати, занесені до бюлетенів для таємного голосування, одержали таку кількість голосів. Томаш Володимир Любомирович – тридцять один, Угрин Іван Михайлович – тридцять два, не підтримали жодного кандидату – два, недійсних бюлетенів немає. Підписи п'яти членів лічильної комісії.
Снятинська районна рада налічує шістдесят шість депутатів. шістдесят п'ять були присутні на сесії. З шістдесяти шести осіб лише чотири жінки і чотири священнослужителі. Хто ж з-поміж народних обранців очолить місцевий законодавчий орган, вирішуватимуть вже наступного четверга. Саме тоді відбудеться третє пленарне засідання, на якому, можливо, оберуть голову. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк, Снятина для телеканалу ен те ка.